Юлія Квасниця мешкає у п'ятиповерхівці на вулиці Пилипа Орлика, один. Розповідає, незважаючи на те, що кожного місяця своєчасно подає показники квартирного лічильника і в помешканні нічого не протікає, Тернопільводоканал дораховує їй додаткові куби.
Це є скалярії. Починалося з п'ятнадцяти відсотків, потім двадцять п'ять відсотків, сорок відсотків, а за березень місяць нам дорахували сто шістдесят відсотків до загальнобудинкового лічильника. Це я подала одинадцять кубів води з квартирного, мені дорахували сімнадцять з половиною кубів лишніх води. Незрозуміло, звідки ця вода взялася. Питання ми піднімали з водоканалом неодноразово, зверталися до ЖЕКу, відповіді конкретної ми не чули. Ми за воду платимо щомісячну плату, в межах коливається шістсот-п'ятсот гривень, ну шістсот п'ятдесят, орієнтовно від скільки там ми накрутимо, використаємо. А доведеться зараз заплатити в два рази більше. Додатково за недовикористані куби, яких ми не використали, лише плюс вісімсот гривень до тих шістсот я маю доплатити.
Додаткові куби нарахували і йому, розповідає Петро Коник, який живе у сусідньому під'їзді цього ж будинку.
Згідно моїх платіжок, які я зберігаю і проводу, проводжу більш-менш статистичний аналіз, я подав в січні місяці цього року шість з половиною кубів. Мені дораховано в процентному відношенні сорок відсотків. В лютому місяці подано теж приблизно то саме шість цілих чотири десятих куба, мені дораховано тридцять сім цілих п'ять десятих відсотка. А вже в березні місяці, при тому, що я подав сім цілих одну десяту куба, мені додали практично дванадцять кубів. В відсотках сто шістдесят сім відсотків.
Щоб з'ясувати, чому людям нарахували додаткові куби води, ми звернулися за коментарем до комунального підприємства «Тернопільводоканал».
Якщо мова йде про будинок Орлика один, в березні місяці дійсно у них досить великий вийшов небаланс у будинку. Основною причиною було те, що зроблений був перерахунок по одній із квартир даного будинку. Споживач в серпні ще минулого року помилився при поданні показників, давши наперед більший помилковий показник, а потім кілька місяців не передавав показники. Відповідно, якщо споживачі не передають показники, получається, водоканал зобов'язаний проводить нарахування по середньому споживанню, яке визначається за попередній період. В даному випадку середнє визначалося з врахуванням цього помилкового більшого показника споживача. Коли ми в березні двадцять п'ятого року отримали фактичний показник, його зняв наш контролер. Споживачеві однієї з квартир було змінусовано більше двохсот метрів кубічних води, і цей об'єм було перерозподілено е, між усіма мешканцями будинку по Орлика один. Відповідно, проведений перерахунок призвів до того, що це нарахування не одного місяця, а попереднього періоду, починаючи з серпня двадцять четвертого року.
Петро Коник показує загальнобудинковий лічильник. Розповідає, додаткові куби їм нараховують більше двох років.
У нас в будинку є дисбаланс по воді порядку шістдесят кубів, шістдесят-шістдесят п'ять кубів в місяць. В грошовому еквіваленті порахуємо, шістдесят кубів множимо на сорок гривнів, це виходить дві з половиною тисячі йде кожен місяць просто тупо, незрозуміло куди. восьмого числа попередили всіх мешканців, що буде проводитися замір водопостачання, тобто, щоб вони не споживали воду, і в період з представниками водоканалу з другої години ночі до четвертої години ночі ранку знімали показники даного лічильника. Ми пересвідчилися, що дійсно лічильник, ну, на нашу думку, за відсутності споживання він рахує.
Щоб з'ясувати, звідки беруться додаткові куби, люди звернулися й до ЖЕКу, на балансі якого знаходиться будинок. Головний інженер Микола Васьковський пояснив.
Це говорить про те, що у когось у мешканців квартир технічно несправні сантехнічні прилади. Це може бути бачок унітаза, можуть крани не перекривати. І вода ляє. Якщо вона протікає, треба ремонтувати. Якщо ти не можеш сам, ну, є різні, бабця живе, там, жінки не можуть, ти маєш звернутися до нас. Підприємство, ми прийдемо, заремонтуємо. Але заявок ніяких від мешканців до нас не поступає. Будемо проводити обстеження всіх квартир на рахунок роботи сантехнічних приладів.
Щоб мешканцям не нараховували оплату за неспожиту воду, вони повинні своєчасно подавати покази квартирних водомірів та у випадку виявлення невідповідності повідомляти про це водоканал, каже Руслан Бурмас. Причину постійного небалансу він пояснив так.
Кожен лічильник частину води недообліковує. Коли цей небаланс, наприклад, в межах п'яти-шести відсотків, тобто невеликий, то в принципі ми розуміємо, що якісь інші причини навряд чи впливають. Коли небаланс, як по будинку Орлика один, більше двадцяти відсотків, то це може бути якийсь вплив самих споживачів на лічильники у будинку. Е, якщо споживачі не подають показників правильних.
Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.